Новий навчальний рік деякі школярі зустріли на новому місці. Учні перших-четвертих класів гуманітарної гімназії номер один переїхали у приміщення двадцять п'ятої школи. Тут створили школу першого ступеня з поглибленим вивченням іноземних мов.
Навчально-виховний комплекс, спеціалізована школа першого ступеню, гуманітарна гімназія номер один. В ній відбулася реорганізація, і вона поділилася на два самостійних заклади. Це наш заклад, який я тільки що вам представила, це спеціалізована школа з поглибленим вивченням іноземних мов першого ступеню. І в приміщенні, де була, знаходився школа номер один, залишилась гуманітарна гімназія. З першої школи ми перейшли двадцять чотири класи, в них навчалося сімсот сорок учнів і вісім класів залишилось з двадцять п'ятої школи. Весь колектив вчителів перейшов повністю сюди. Ніхто з вчителів не залишився, не звільнився. Всі вчителі сто відсотків прийшли до цього закладу.
Коли ми навчались в тій школі, в нас в класі було тридцять п'ять дітей, всі абсолютно до одного перейшли в цю школу, і на сьогоднішній день у нас теж тридцять п'ять дітей. Ну, а про адаптацію дітей, мабуть, вам варто запитати в них, тому що, мені здається, наскільки я питаю їх, ніхто дискомфорту не відчуває. Спочатку, звичайно, звикають до переїздів, до транспорту, до як їхати сюди, як назад. Ось, школу вивчають, вивчаємо разом, але я думаю, що ні для кого з них немає ніякого дискомфорту в тому, що вже ми маємо на сьогоднішній день.
Коли ми перший раз зайшли до класу, то я ну, не дуже, ну, коли ми в столову ходили, в їдальню, то я трошки плуталася, а зараз вже привикла.
Спочатку було незвично, не знав дороги там, а потім вже з часом почав привикати. Прийняв добре, того що перейшов з рідним класом, з рідною вчителькою. Ну, обставини то ті самі, все то саме. Тільки на якихось там двадцять квадратних дюймів менший клас.
Тут завжди приємно, тут немає старшокласників, слава Богу. І моя сестра тут не вчиться. Тут я можу вже сама добиратися. Ти, я як самостійна. Тут прямо, мені тут дуже подобається, тут велика їдальня, комфортно, тут дуже зручно. Новий клас дуже гарний, тут дуже тепло.
Мені тут подобається, все дуже добре.
За, за прошлу школу скучаю лише трішки, ну, тому що я там з першого класу.
На сьогоднішній день у нас навчається вісімсот вісімдесят дітей. Вони розміщені в тридцять, сформовані в тридцять два учнівських колектива. Значить, аудиторії, які ми тут отримали, нам їх вистачило. Ну, звичайно, переїзд, ви розумієте, що е, потребував деяких клопотів, але на сьогоднішній день, до, на перше навіть вересня, абсолютно всі класи були облаштовані, діти сіли за шкільні парти.
Переїзд, так як і для всіх, звичайно, перевезення меблів, все це було кількаденна робота. Батьки дуже допомогли в цьому, підставили своє плече і перенесли, і встановили меблі, змонтували, повішали штори, тому що, звичайно, клас, який виїжджав, забрав все своє майно з собою. У зв'язку з тим, що ми були в кожному класі по два вчителя, то, звичайно, що нехватка меблів була, недостатня кількість, і департамент освіти нам надав нові парти і нову дошку в кабінет. Все решта меблів уже ми мали свої.
Звичайно, деяку частину дітей ми втратили, але це незначна частина дітей. Це ті діти, які все ж таки географічне розташування школи, можливо, десь їх не влаштовувало. Але наш заклад не має території обслуговування, і до нас доїжджають діти зі всіх куточків міста. Навіть є такі, що і з Майданчапельських, Стрижівка, навіть тих таких поселень, які знаходяться біля Вінниці.
А це десята школа. Старшокласники двадцять п'ятої школи тепер навчаються тут.
В заклад до нас прийшло двісті десять дітей з п'ятого по одинадцятий клас із двадцять п'ятої школи і двадцять два педагоги разом з ними. Тобто діти навчаються, ну, я думаю, що ми, нам, ми намагались створити комфортні умови для створення дуже такого якісного і м'якого психологічного клімату і для того, щоб адаптація дітей в стінах цієї, цього закладу пройшла якменш безболісно.
Мені все подобається, гарні вчителі, е, м, клас гарний, теплий. Е, У мене немає ніяких мінусів, там, мені все подобається.
Клас великий, школа гарна. Вчителя помінялися, так все так само.
Ну, непривично, тому що переходити з одної в другу, там новий колектив. А так все нормально. Вчителі нормальні всі. Взагалі класно, що наш класний керівник прийшов. Ну, класно, хороший ремонт, все устраює.
Жити можна.
Діти, то взагалі вони прагнуть завжди якихось змін і з задоволенням ідуть на ці зміни. Їм просто цікаво. Важче, напевне, батькам і педагогам. Але педагоги теж, ну, ми виконуємо одне завдання, ми всі освітяни, ми працюємо для того, щоб дати дітям освіту, причому якісну освіту. Тому, я думаю, між нами не може бути ніяких суперечок, і ми повинні створити один педагогічний, учнівський і батьківський колектив в тому числі.
Якщо я пропрацювала тридцять років в школі двадцять п'ятій, звичайно, болісно, звичайно, болісно. Ну, і, мабуть, не тільки я, а й кожній би людині було болісно. Ну, ми прийшли в десяту школу, нам дали гарний клас, гарний ремонт в класі був зроблений. Звичайно, ми все те, що придбали з батьками в своїй школі, що вкладали гроші, ми все взяли, нам дозволили це зробити, і ми привезли сюди до школи. Привезли шкаф, і ці всі наробки, які я працювала в двадцять п'ятій школі, я це все взяла з собою. Ем, телевізор, ді ві ді, фотокарточки, ось бачите, фотокартки письменників і, е, твори, які вони написали. Ну так, а парти, і кажу, що дуже гарний ремонт. В класі ремонт був дуже гарний зроблений. Ми вдячні, що нам дали такий клас гарний.
Звичайно, школа вся була відремонтована і підготовлена до прийому учнів, але, ну, не можна сказати, що всі класи, класні кімнати і кабінети в однаковому стані. Для прийняття, ну так як ми, скажімо, ми як хазяї, і для прийняття, для того, щоб створити комфортні умови перебування дітям і педагогам, щоб це було менш безболісно, всі самі найкращі класні кімнати і кабінети, дещо наші, своїх якби, дітей ми потіснили, але віддали все найкраще для того, щоб ці діти відчули, ну, атмосферу турботи і, і, і любові, і якогось комфорту отут в нашому закладі.
Всі школи працюють стабільно. Більше того, хочу сказати і акцентувати увагу на тому, що двадцять два вчителя, які прийшли в десяту школу з двадцять п'ятої разом зі своїми середніми і старшими класами, із двадцяти двох в дев'яти збільшилось навантаження, кількість годин, відповідно, збільшилась заробітна плата. Кількість дітей в цьому навчальному році у нас, як я вже говорив, збільшилась і, і налічує біля тридцяти чотирьох тисяч школярів. Випускників в цьому році буде дві тисячі сто випускників, і ми надіємося, що наші зусилля, які спрямовані на якість освіти, вони направлені будуть на те, щоб наші діти дійсно досягали тих результатів, яких ми бажаємо, допомогти їм успішно скласти зовнішнє незалежне оцінювання, визначитись в майбутньому своєю професією і дадуть можливість реалізувати власному я в освітній траєкторії.
На цьому тижні у Вінниці відкрилась нова амбулаторія сімейної медицини. Лікувальний заклад з'явився в районі Де Пе Зе. Там будуть працювати три лікаря та шість медсестер. Тепер у Вінниці вже одинадцять амбулаторій сімейної медицини.
В мікрорайоні на Тарногородського мешкає багато тисяч людей, і вони не мали можливості в нормальних умовах отримати медичні послуги. Були вимушені їздити в центр міста після п'ятиріччя перемоги для того, щоб отримати медичні, медичну допомогу.
Буду приймати амбулаторно хворих і здорових дітей. Будемо виконувати профілактичні патронажні огляди дітей, щеплення плануємо навчити, обучити медсестер для того, щоб на подальшому виконувати щеплення. Обов'язково у нас буде невідкладна допомога, тому якщо комусь на прийомі або хтось прийде до нас, звернеться з якимись проблемами, обов'язково буде надана невідкладна допомога. Ми також обслуговуємо виклики на дому. Є у нас кабінет невідкладної допомоги, він же первинного огляду, тобто там буде сидіти медсестра, яка буде при первинному зверненні хворого на прийом, буде вимірювати тиск, кабінет до лікарського огляду, є шафка зі всіма необхідними медикаментами.
Кімнату для дітей відкрили у холі Вінницької міської ради. Вона має назву «Смайлик». Тут відвідувачі мерії можуть на деякий час залишити своїх дітей. За дітьми доглядатиме вихователька. А на набережній біля фонтану з'явився трьохметровий чайник. Із нього можна не тільки попити кави та чаю, але й взнати про визначні місця Вінниці і навіть замовити білети на будь-який транспорт.
Для чого зробили цю кімнату? А, усі знають. Так, а ну скажи. Щоб діти грались, щоб веселитись, а ще що? Розважатись, малювати і очікувати на наших мам, поки вони вирішують свої питання. Тримай собі.
Цю кімнату відвідують дітки від трьох до семи Років, а кількість максимальна до восьми чоловік. Дітки мають бути здоровими, мають бути приведені батьками і а, на обмежений час. Є дуже великий а, вибір іграшок, книжок, різних матеріалів для творчості.
Це перша кімната, як я сказав, в приміщенні мерії. А до п'ятнадцятого жовтня є моє доручення виконати такі кімнати у всіх трьох центрах адміністративних послуг, тобто вони з'являться в кожному центрі адмінпослуг в кожному районі міста.
Было очень много всяких вариантов, э, всяких арт-объектов, но с- пришли все-таки к чайнику, потому что, ну, хотелось чего-то теплого, родного. Хотелось совместить э, какие-то более современные материалы с элементами более старинными, какими-то элементы ковки, дерева. Э, Фитодизайн присутствует также.
Тут є графік роботи фонтану по кожному дню. Тут будуть стюардеси-екскурсоводи, які можуть дати консультацію щодо того, що в місті можна подивитися, яку екскурсію можна замовити. Окрім іншого, тут буде працювати Wi-Fi, окрім іншого, тут буде система оповіщення, тут будуть, можливо, забронювати готель, якщо потрібен, забронювати трансфер. Ну і, окрім іншого, буде надавати е, чай, каву.